Вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Однією з проблем сьогоднішнього дня є шкідливий стрес. Але ж хіба він буває корисний, спитаєте ви? Звичайно, буває. Стрес є нормальною частиною нашого життя. Він тримає нас на сторожі, на поготові, дає нам жвавість, допомагає виконувати завдання. Стрес стає проблемою, коли вже виходить з-під контролю. У нас є здатність справлятися з різними навантаженнями і різними видами стресу. Один процвітає під тиском, інший падає під напругою. Вважається, що стрес має чотири головні джерела – наше оточення, наше тіло, наш розум та наш дух. Розглянемо їх окремо. Отже, перше – наше оточення. Це холод, спека, гамір, натовп, життя з іншою людиною, термін, даний для закінчення якоїсь справи, тобто все, з чим ми постійно доводиться зустрічатися в нашому житті. На наше тіло впливають, наприклад, такі чинники, як розвиток у підлітковий період, старіння, хвороба, аварія, неспокійний сон. Третій фактор – розум. Бог дав нам для того його, щоб ми були здатними аналізувати будь-яку ситуацію і приймати розумні рішення. І нарешті четверте джерело, з якого стрес також може мати певне живлення, це наш дух. Мається на увазі наш духовний стан. Ми думаємо дуже часто, що можемо жити без віри в Бога. Та однак без нього переживаємо самотність. У глибині душі хочемо знати, звідки ми взялися, хто ми і куди йдемо. Чи може шкідливий стрес перетворитися на добрий? Так, за певних обставин. Наприклад, коли ми маємо почуття образи або обурення, це руйнівний або шкідливий стрес. Ми критикуємо і уникаємо тієї людини, яка нас образила. Зустрічаючись, ми намагаємось приховати почуття, але потім відчуваємо себе знесиленими. Хтось мудро сказав: якщо ти хочеш бути рабом комусь, ображайся і обурюйся на ту людину. Вона проведе з тобою ранок, день і ніч, буде за твоїм столом і зіпсує твоє травлення, знищить концентрацію твоєї уваги, твій вільний час і позбавить тебе дорогоцінного спокою, радості та душевного миру. Як же позбутися шкідливого стресу, спитаєте ви? Коли я розумію, що сам є відповідальним за свої почуття, коли усвідомлюю, що носячи в собі образу, я цим самим доручаю своє життя в руки іншої людини, даю йому владу наді мною, дозволяю йому впливати на мій настрій, тоді я доходжу висновку. Мені потрібно звільнитися від поганого почуття образи.
Ось тут ми підходимо до вирішення цієї проблеми. Щоб шкідливий стрес перейшов у добрий, мені необхідно пробачити того, на кого я обурювався. Це чудо може зробити тільки Бог. Отож, не носіть цей тягар у собі. Так як написано в Євангелії від Матвія, 6 розділі, ми читаємо: «Бо як людям ви простите прогріхи їхні, то простить і вам ваш Небесний Отець», навчав своїх учнів Ісус. Давайте сьогодні, коли ми будемо молитися, пороздумуємо над цим текстом, над цими словами. Помолимося. Добрий Небесний Батько, знову сьогодні ми приходимо до Тебе. Ми вдячні Тобі за те, що в нашому житті Ти дозволив різні випробування. Що є часи, коли нам легко, добре, Господи, але є і часи негараздів. Ми розуміємо, що всі ці випробування і навіть стрес потрібні нам, Господи, для того, щоб удосконалюватися, для того, щоб відчувати потребу в Тобі, наближатись до Тебе. Сьогодні ми просимо Тебе, навчи нас, Господи, прощати. Прощати так, щоб ніколи не ходити з образою, помстою і злістю у своєму серці на нашого ближнього. Господи, так як колись нас простив Ти, допоможи нам також простити і інших. Наша молитва сьогодні в ім'я Ісуса. Дякуємо Тобі за те, що чуєш нас. Амінь. Ну що ж, нехай добрий Господь і сьогодні благословить вас. А я, як і завжди, прощаючись, нагадую, що ми чекаємо ваші молитовні прохання, досвіди чи потреби за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення!